Після зустрічей у Стамбулі заяви сипляться одна за одною. Дзвінок держсекретаря США Лаврову, позиція Ердогана, реакція Сенату, заяви Ем Зе Ес, Польщі та Німеччини. Усе це формує нову мапу впливу навколо України. Але чи наближають ці сигнали мир? З вами Ангеліна Швець і ви дивитесь «Фабрику новин». Тут ми чесно говоримо про важливе. Підписуйтесь, щоб не загубитись у хвилі дипломатичних маневрів. Російське Ем Зе Ес заявляє, що після Стамбулу нині держсекретар США Марко Рубіо зателефонував Лаврову. Вказується, що вони обговорювали продовження російсько-американських контактів. Із допису зацитую. Лавров наголосив на позитивній ролі Вашингтона в тому, що Київ прийняв пропозицію Путіна про поновлення стамбульських переговорів. Лавров підтвердив готовність Москви до продовження спільної роботи з Вашингтоном щодо українського врегулювання. Рубіо привітав домовленості про обмін полоненими та про підготовку сторонами свого бачення умов перемир'я. Йдеться у повідомленні Ем Зе Ес Ер Еф. Та зазначу, що раніше минулого тижня Путін відмовився обговорювати мирний план із двадцяти двох пунктів, який раніше погодили Європа, Сполучені Штати та Україна. Відтак, спецпосланник Трампа Стів Віткофф передумав летіти до Ер Еф. І так фактично відмовився від чергової зустрічі із кремлівським диктатором. А от американські сенатори зовсім не вдоволені тим, що у ці дні відбувалося у Туреччині. Сьогодні заявили, що закликали Конгрес США ухвалити санкції проти Росії, бо, як вказано, переговори про припинення вогню між Росією та Україною не принесли суттєвого прогресу. Нагадаю, що першого квітня половина Сенату США на чолі з Гремом та Блюменталем представили двопартійний законопроєкт про введення санкцій проти Росії у випадку, якщо Кремль зірве мирні зусилля президента США щодо України. Серед покарань, до яких може призвести закон, п'ятсотвідсоткові мита на імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти Росії. Сьогодні Реджеп Таїп Ердоган заявив, що зустріч Путіна і Зеленського в Стамбулі могла бути історичним шансом. Президент Туреччини наголосив, що Анкара та інші країни пропонують методи та ґрунт для того, щоб війна закінчилася. За його словами, необхідно дослівно змусити замовкнути гармати і заговорити дипломатії. Необхідно почати мирні переговори, і цю можливість не можна втрачати. Цю війну неможливо завершити за допомогою зброї, сказав Ердоган. Однак тут пригадаю, що в Кремлі переконані, що зустріч президента Зеленського і диктатора Путіна і досі можлива. Рупор Кремля Пєсков заявив, що зустрітися вони можуть лише після досягнення певних домовленостей за результатами роботи делегацій двох країн. Нагадала про себе сьогодні і Білорусь. В адміністрації самопроголошеного Лукашенка прокоментували російсько-українські переговори у Стамбулі. У Мінську видали, що не напрошуються на роль посередника, але готові організувати цей процес.
І поки все, що вище, звучить е, дуже абсурдним і популістським, міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль оголосив про посилення нагляду після підозрілих інцидентів із тіньовим флотом Росії у Балтійському морі. Він назвав тіньовий флот Р Ф серйозною загрозою для безпеки. Є С, за його словами, безпосередньо запровадить нові санкції проти цих суден, які Росія використовує для обходу обмежень. Дональд Трамп поки робить свої заяви. Він вкотре наголошує, що в українського президента немає козирів і нібито саме через це перемовини не складаються. А екс-директор Ц Р У Девід Петреус поки вважає, що насправді припинення вогню у дві тисячі двадцять п'ятому році малоймовірне. І це зовсім не через Зеленського, а через Путіна. І тільки в Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський вважає, що єдина держава, яка може поставити Путіна на місце, наразі це Китай. За його словами, Росія – це вже економічний васал Китаю. Якщо Пекін погрожуватиме торгівельним ембарго, Кремлю доведеться підкоритися. У цій китайській нейтральності чимало вибірковості. А Путін, за словами Сікорського, досі вірить, що зможе завоювати Україну і тягне час. Як гадаєте, це дипломатичний прорив чи звичайна гра на публіку? І чи справді Китай єдиний, хто може зупинити Путіна? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку та обов'язково підписуйтесь на «Фабрику новин».